Друзі, доброго дня, здрастуйте. Продовжуємо тестування нашої платформи. Тобто ви можете створювати задачі для себе або проєкти, якщо це необхідно, тоді, коли ви працюєте в команді з людьми. Ви можете вести контакти, ви можете вести продукти, тобто продукти – це ваші послуги. Тобто, якщо у вас є, наприклад, послуги там з перевезення авіаперевезення або морські перевезення тощо, то відповідно ви можете такі продукти створити. Але ми зараз будемо розбирати, як виставляти задачі тоді, коли ви отримали замовлення від конкретної людини, від конкретної людини. Тобто для цього ми переходимо на вкладку Logistic і тут бачимо ось такі ярлички. Тобто тоді, коли ми працюємо з замовниками, то кожне нове замовлення ми запускаємо ось у цьому додатку. Тобто ми переходимо до нього, потрапляємо до ось такого інтерфейсу, і відповідно тут ми можемо бачити або ті замовлення, які вже ми взяли в роботу і вони в якомусь статусі знаходяться, або ми тоді, коли спілкуємося з людиною, то можемо таке нове замовлення створити самостійно. Тобто ми в цьому випадку натискаємо на «Запустити задачу» і ось попадаємо в таке спливаюче вікно. В цьому спливаючому вікні нам необхідно вказати назву замовлення. Тобто в назві замовлення ви можете вказувати будь-яку інформацію, яка вам допоможе це замовлення ідентифікувати. Наприклад, це меблі з Чернігова до Києва. Відповідно, ви тут можете надати додатковий якийсь опис, який необхідно і який додатково дає інформацію стосовно тої, яку ми зараз з вами заповнимо. Тобто, відповідно, ми можемо тут обрати замовника. Скажімо, це буде Петро, скажімо так. У нас такого контакту може не бути в системі, але ми його можемо створити. Відповідно, ми переходимо до екранчику, де можемо вказати там або чоловік, якщо це жінка, звісно, жінка, якщо компанія, то компанію вказати. Петро, замовник. Замовник перший, скажімо так. Перший. Вказати його контактний телефон.
І можна вказати якусь додаткову інформацію, яка стосується цього контакту. Але це не обов'язково. До групи ми відразу до клієнтів додамо. Створити контакт, і відповідно такий контакт вже буде доданий у нас у систему. Якщо нам необхідно вказати терміни, пріоритет виконання цієї задачі, то ми можемо обрати відповідний пріоритет, або її треба виконати терміново, або на протязі сьогоднішнього дня, або на протязі тижня, ну і таке інше. Тобто зараз ми вкажемо, наприклад, сьогодні. Після цього нам необхідно вказати ставку для замовника, за якою ставкою ми будемо робити це перевезення. Скажімо, це буде 150 гривень за кілометр. Вказати відправника вантажу, оскільки він може бути або той самий, або Петро І, ну цікаво навіть. Або відправник може бути зовсім інший. Наприклад, це буде Олексій. Олексій. Вказати фамілію, звісно, що також необхідно. Вказуємо адресу, звідки ми забираємо вантаж, країну, Україна. Ну, відповідно, тут, якщо ми створюємо міжнародний вантаж, то відповідно цього параметри, відповідні і параметри необхідно вказувати. Вказуємо місто, звідки буде їхати Чернігів. Отримувач вантажу також вказуємо, хто буде приймати вантаж. Тобто, знову ж таки, це може бути не обов'язково Петро, це може бути хтось, в принципі, інший. Ну, скажімо, Марія. Марія. Вказати її адресу, тобто Київ, вулиця там, Саксаганського, скажімо. Ну і вказати там ту адресу, яка необхідна. Тут ми підхватуємо відділення Нової пошти. Ну, скажімо, це не обов'язково буде у вашому випадку так, оскільки в мене зараз налаштована інтеграція з Новою поштою, тому підтягується саме ця інформація. Спосіб оплати ми можемо вказати тут, яким чином буде розраховуватися людина з нами. Тобто це, скажімо, буде безготівковий нерозрахунковий рахунок. Найменування грузу. Меблі, вага брутто, ну, скажімо, 1,5 тонни. Кількість палет, ну, я не знаю, там, скажімо, 3 палети. Клас небезпеки безпечний. Ось тип транспортного засобу ми будемо перевозити бортом або тентованою машиною, скоріш так. Загрузка буде відбуватися бічна, і вигрузка буде також бічна. Якщо є якісь особливі вимоги, то ви тут можете їх також описати. Можна тут описати. І після цього натискаєте «Зберегти» і «Закрити». Натискаєте на F5 для того, щоб оновити екран. І в цьому випадку у нас оновлюється екран, і ось ця задача вже створилася. Тоді, коли ми її бачимо, то ми її можемо перетягати. Наприклад, тоді, коли ми забираємо її в роботу, то відповідно переносимо у статус «Оброблюємо». Ми можемо або заходити безпосередньо у задачу і перемикати статус, це найкращий з моєї точки зору варіант. В такому випадку ми потрапляємо безпосередньо до задачі і бачимо, що у нас є ті чи інші етапи, в принципі, які доступні з цього етапу. Тепер, коли ми зайшли у задачу, ми можемо вказати, точніше, запустити підзадачу. Тобто ми призначаємо машину, в такому випадку переходимо на цей етап, перетягуємо і побачимо, що у нас є на вкладці дані по підряднику інформація, яка стосується підрядника. Тобто вказуємо тут інформацію, яка його стосується, виконуємо доставку або найманий підрядник, ну, скажімо, це буде найманий підрядник, підрядник-виконавець нам необхідно буде тут вказати, підрядник Перший. Ось тип транспортного засобу вказати відповідно до тої інформації, яку ми отримали від перевізника. Вказати марку, модель автомобіля. До того, щоб використовувати цю інформацію, нам необхідно створити відповідні довідники. Вказати реєстраційний номер автомобіля, тобто СА, наприклад, там 75 5RA. Ну, від фонаря пишу інформацію. Тип причепу, якщо він є, то вказати також, ну, на нашому випадку не обов'язково. Вказати модель причепу, якщо це необхідно, вказати фамілію, ім'я водія підрядника. Сергій Кравчинський, скажімо. Ставку підрядника вказати, оскільки ми вказували ставку для замовника, ставку підрядника вказуємо 120, скажімо, ну, різниця буде нашим заробіткам. Примітка до доставки, тобто ми можемо доставки підрядника, тобто яким чином ми будемо розраховуватись, скажімо так, безготівковий, без ПДВ. Ось так. Строк оплати робот підрядника днів, тобто, ну, скажімо, там 15, так? І умови оплати підряднику ми також можемо вказати, і згідно з цих умов ми можемо далі керувати нашим грузом від моменту отримання сканів, тобто згідно з тою моделлю, яка працює у вас, це можна трошки доробити. За замовченням саме таким чином це налаштовано. І перемикаємо на виконуємо замовлення. Тобто в такому випадку ось у нас вже перейшла задача у наступний статус. Ось вона, меблі з Чернігова, ось вона потрапила до статус виконуємо замовлення. Повертаємося до нашого екрану, ну і далі розберемо, як ми працюємо з підрядниками.